Дивись, значить, почнемо з самого цікавого. Ви приїхали зараз... Ні. Ви нікуди ще не поїхали. Верховна Рада повинна була розглядати правки до закону про мобілізацію. Верховна Рада повинна була приймати постанови. Верховна Рада повинна була показати ефективність. І тут незрозуміло чого закривають Верховну Раду, кажучи, треба негайно проінспектувати оборонні споруди. Так негайно треба, що закон про мобілізацію може почекати. І всі поїхали як один перевіряти, що ж там з тими спорудами. По-перше, щось змінилося, вже готова працювати коаліція, монокоаліція, і як там інспектування оборонних споруд?
Ну, якщо почати з оборонних споруд, то вони, ясна річ, організували під егідою депутата Місягіна такі групи мобільні, як вони сказали, для того, щоб звітувати Сенату. Чому Сенату і чому по 10, і щоб в ній був хтось один англомовний, я так і не зрозумів. Ну, в принципі, ці речі, які там робляться тут, чесно кажучи, для людей з вищою освітою важко зрозуміти і збагнути цю логіку, але є як є. Через це начебто скасували засідання Верховної Ради. Я такого, чесно кажучи, ніколи не пам'ятаю. Я все ж таки вже 16,5 років працюю в цьому вищому законодавчому органі, і щоб через спеціально організовану саме на дні сесії масову висадку депутатського десанту скасовували засідання, жодного разу не пам'ятаю. Ніколи такого не було. Причина була насправді дуже проста, і вона підтвердилася сьогодні. Просто немає голосів, не вистачає голосів. Тобто у «Слуг народу» відбувається такий собі внутрішній італійський страйк. Тобто вони часто на роботу ходять, але потім раптом зникають і голосів нема. А щодо відповідно фортифікації, ну, ми попросилися з колегами з Європейської солідарності, з «Голоса», а давайте разом поїдемо, щоб це було не від «Слуг народу», а від всього парламенту. Ну, раз ви вже там скасували засідання, давайте всі поїдемо, подивимося, що ж воно є там насправді. А ясна річ, що «Слуги народу» Відмахалися від нас там моментально, і в результаті ми організувалися самі. І от з колегами із нашої фракції «Європейська солідарність», Ірою Геращенко, Артуром Герасимовим, Ростиславом Павленко, Вікторією Сюмар, ми поїхали на позиції першої лінії оборони. Я не буду називати область, я не буду, чітко можу сказати, що це, ну, от ми були на позиції, яка перебували, позиціях, які перебували на відстані 1-2 кілометра від Росії, від росіян. І ми побачили там різну картину. Слуги, ясна річ, побачили, що все суперово. Як один писав, шкода, що в 15-му році в Запорізькій області не виставили зуби дракона. Ну, хлопець, видно, не пам'ятав, що в 15-му році виставляли на Донбасі, а в 24-му довелося вже на Запорізькій області, в Запорізькій області виставляти споруди, що в 15-му році було просто взагалі не потрібно. А ми поїхали по справжніх. Бачили і хороші споруди, укріплені деревом, гарно, гарно прикриті, гарно облаштовані. Але найбільше, на превеликий жаль, то, що називаються зроблені з багна і палок без перебільшення. Тобто техніки і інженерних компаній, ніяких окремих будівельних компаній не виділялося. То, що вирили своїми двома руками і лопатою хлопці із роти, наприклад, в якій по штату має бути 90-100, а є в кращому випадку 30 людей. І вони вдень на бойовому чергуванні, а вночі у вільний від бойового чергування час копають укріплення своїми руками. Ну, то що вони там, звичайно, можуть зробити? Сильно ці укріплення, не укріплення, даруйте за тавтологію, тому що ні деревини у них нема, ні скоб нема. І ясна річ, що це викликало дуже такі сильні враження у нас у всіх, і ми вважаємо, що зробити в Верховній Раді тимчасову слідчу комісію про підготовку до будівництва фортифікаційних споруд – це важливий момент для того, щоб ми розібралися і щоб потім не було такого, як із розмінуванням Чонгара, із ситуацією на півночі України, що Україна втратила території в одному місці тимчасово, в іншому, ну, подивимося, досі окупація триває, а винних нема. І тому ми вимагаємо, щоб розібратися, щоб більш таких речей не повторювалось. Ну, але у Верховній Раді категорично відмовляються ставити на голосування створення такої комісії. Керівництво Верховної Ради абсолютно не хоче цього робити, тому що це для влади болюча дуже точка. По-перше, гроші не виділялися. І навіть я нещодавно, ну, десь тижні три тому, робив запит до Хмельницької обласної військової адміністрації, знаючи, що в області прийшла рознарядка по, скажімо так, зведенню фортифікацій. На кожну область там виділяється певна кількість відстані. І оскільки я є головою партійної організації Європейської солідарності у Хмельницькій області, я, ясна річ, зробив запит на Хмельницьку адміністрацію, і там мені відповіли, що вони їм дали 5 кілометрів на Донеччині, на всю область зробити, і що вони начебто вже все підготували, але гроші досі не виділені. Прекрасно. Ну, просто, просто прекрасно. І коли я бачу такі речі, то у мене питання, а чого ми чекаємо? А чого досі все це відбувається в такому вайлуватому темпі? Тому в даному разі я мушу сказати, що у нас насправді дуже зараз важка ситуація із укріпленнями, це правда. І у нас, крім того, дуже важка ситуація із тим, щоб влада нарешті визнала, що замість показухи треба робити справу. І отут от владу ніяк не вдається переконати. Тому і те, що відбувається у Верховній Раді, це, в принципі, квінтесенція всього того, до чого, що йшло до цього моменту. Тому що будувати весь час потьомкінські деревні із супер-пупер там монобільшості, із того, що все робиться, все забезпечено, все класно. Ця влада, як Кім Ір Сен з Кім Чен Іром, вони очолюють і лучі чучхе світять на всю країну. Ну, не працює це в Україні. Тобто, насправді, ми опинилися зараз в ситуації, коли дуже і дуже важко зараз буде для влади уже, ну, скажімо так, Перенести все це у нормальне русло роботи у Верховній Раді і пояснити громадянам України, а чому така ситуація із фортифікаційними спорудами, які абсолютно не відповідають тому, що є сьогодні, які є сьогодні потреби у Збройних сил, при тому, що наші вороги, з іншого боку, вони вже забетонувалися добряче.
Почекай, ти не правий. Україна готується потужно до оборони, можу довести тобі. Наприклад, посилили, ну це не оборонна споруда, але оборонна одиниця. Міністерство оборони посилили Кирилом Тимошенком. Ти просто ще не розумієш глобальність цього задуму, щоб Кирило Тимошенко, який опікувався великим крадівництвом, великим будівництвом, зараз опікувався великою фортифікацією, яка перетвориться, як ми знаємо, в велике крадівництво 2.0, велике будівництво. Більше того, дивись, він же радник. Не керівник напрямку, а радник. Тож функціоналу в нього нуль. Він може тільки радити. І притягнути його нема за що. Ти же розумієш, якщо буде провалені якісь фортифікації. Але ми знаємо, що, ну, багато хто про це говорить, що саме він поставлений на цей напрямок. Скажи мені, будь ласка, що треба очікувати в такому випадку? Ну, тому що ми можемо жартувати на цій історії тільки якщо в нас не вибухають постійно на нулі обстріли, якщо ми бачимо, що все гаразд, а жартувати не хочеться. Я сьогодні спілкувався зі своїми побратимами, які показали мені, що вони копають. І не, я кажу тобі, як є, вони самі копають під обстрілами. І от в мене запитання. Президент пообіцяв, що все буде викопано ще в минулому році. Ми ж пам'ятаємо цю заяву? Пам'ятаємо. То це хтось хоче підставити президента, чи справді ці люди не можуть створити нічого, окрім схем, окрім якихось історій, на яких, ну, є їх особистий інтерес. Чи треба сподіватися, що вони зараз все ж таки зрозуміють, що без цієї оборони росіяни будуть накопичувати сили, проривати і йти далі. Але оборона – це ж не тільки окопи, це не тільки ВОПи і РОПи, це ще й мінні поля, це ще заград структури, ну, наприклад, ті ж самі зуби дракона, це ще протитанкові рви, багато чого. Це комплексне рішення. Хтось вважає, що викопати траншею – це побудувати оборонну споруду, навіть обладнавши її деревом, заливши бетоном. Ні, це помилка.
То скажи мені, будь ласка, чи можемо ми сподіватися, що ці люди будуть мотивуватися не особистими інтересами, а все ж таки інстинктом самозбереження? Бо від того, наскільки зараз потужно побудують цю лінію, залежить майбутнє України. Бо коли дебіл, вибач, інших слів в мене немає, пише, що якщо в 2015 році побудували біля Оріхова, а побудували оборонні споруду, то він навіть не розуміє, що в 2015 році Оріхів був глибоко тиловим містом.
От я про це щойно говорив якраз. Да.
Я ж кажу, він не розуміє це, а це слуга народу. І він не розуміє, що якщо б він виділяв гроші на армію в 2019 році, 2020-му, 2021-му і напередодні вторгнення 22-го, коли президент сказав, ми, звісно, можемо збільшити кількість армії, але тоді ми не зможемо будувати дороги. А ми ж пам'ятаємо цю історію, Гетманцев казав, ніяких 50 мільярдів на армію, нема цих грошей, на дороги є, на армію немає. То в мене запитання тоді, а зараз вони зміняться, зараз вони це зрозуміють, що треба зараз вкладати гроші, бо вони вже тоді не видавали гроші, не виділяли, Тарана голосувала, який саботував закупівлю снарядів, держпрограму ракетобудування. А потім вони кажуть, в 15-му році треба було будувати. А чому не будувати треба ось зараз, тоді вже на Закарпатті? Ну теж, це теж так само було, тоді був Оріхов так само. І от в мене тебе запитання, зміниться зараз їх сприйняття реальності? Чи вони і далі фантазують і живуть якоюсь в вигаданій реальності?
Слава, розумієш, я зараз, ну, скажімо так, говорив трошки плутано, тому що я намагався максимально підбирати слова, тому що, ну, те, що я побачив на свої власні очі, здебільшого мене налякало. Налякало саме тим, що, ну, можуть бути дуже великі проблеми у разі чого. І тому ці проблеми зараз є не моїми, вони не є проблемами Володимира Ар'єва чи Ірини Геращенко, чи Ростислава Павленка, а це є проблемами України загалом. І проблемами тих хлопців, які вже сірі, але веселі, все одно стоять на цих постах. І коли я питаю у них, а ви коли отримували там якісь матеріали? Ну, да, каже, там щось, ну, трошки підвозять, але то таке, каже, сльози. Я кажу, а що з бетоном? А вони там як почали просто ржати. Ну, якщо сказати про те, що ситуацію там, як вони описали, із матеріалами і забезпеченням, якщо забрати всі матюки, то вони нічого не сказали. І якраз тут от ситуація дуже і дуже тривожна. Мало того, друга лінія, оборони, фортифікації на ній були покладені на місцеві органи влади. Це після того, як військовий ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, був забраний в державний бюджет у них на потреби оборони. Тепер гроші у них з бюджету виходять, забрали на потреби оборони, а тепер на потреби оборони фортифікаційних споруд кажуть, ну, ваша відповідальність. Ну, ясна річ, що ті громади, які перебувають прямо там неподалік від зіткнення, лінії зіткнення з рашистами, вони викручуються, але намагаються допомагати, хоч технікою, хоч чим. Але, ну, це не є нормально. А у нас тоді питання, а куди тоді гроші, які забрали з ПДФО, пішли? Дронів досі немає, а фортифікаційні споруди лише зараз там десь говорять, що виділять гроші, і то з цим зволікають. Де гроші ділися? Що у нас ідуть? Зате у нас телемарафон фінансується прекрасно. І ведучі 1+1, які вихваляють владу, у них все нормально, росте процент жиров у маслі, довольні, ситі в них оце. І тому в даному разі тут питання в тому, чи вони зрозуміли, <laughs> звісно, не зрозуміли. На моє абсолютно глибоке переконання. Нічого вони не зрозуміли. Вони вважають, що вони випетляють за будь-яких обставин. Вони вважають, можливо, що ну, може нічого не буде, або вони ведуть якісь там таємні переговори, про які ми не знаємо, і про те, що вони не бояться того, що Росія піде в новий масштабний наступ. Ну, у мене іншого припущення, наприклад, нема. Але те, що дійсно зараз є такий, ну, є певний формат саботажу, іншим словом я назвати це не можу, да, це факт. І те, що призначають Кирила Тимошенка, якого, ну, пам'ятаємо, скільки було скандалів, пов'язаних із великим будівництвом навколо нього, а тут його зараз бачать в Міністерстві оборони, коли будуються фортифікаційні споруди, мають принаймні будуватися, ну тож у мене питання, ух ти, ну, значить, напевно, чистоплотність міністра, вона тотожна чистоплотності тих, з ким він працює. А чистоплотність Кирила Тимошенка, ну, ми читали не один раз в журналістських розслідуваннях про корупцію. Тому ось можемо скласти 2 плюс 2 і більш 4 у нас чомусь ніяк не виходить.
Скажи мені, будь ласка, а яка вирогідність того, що влада дозволить не тільки створити комісію, але й дасть очолити її представнику опозиції? Ну, тому що я вже бачив неодноразово, коли все ж дотискають і комісію створюють, її очолює представник влади, а це, як відомо, бджоли проти меду не працює. Ну, це 100%. Дивись, я
Ну так, як це було з Безуглою, яка очолювала комісію по зливу спецоперацій по вагнерівцям.
по вагнерівцям.
Так.
100%. Я тобі більше скажу, дивись, ми працювали з тобою в парламенті. Я був в опозиції, ти був в коаліції, але я очолював дві комісії Верховної Ради. Перша комісія була по корупції в уряді Яценюка, друга комісія була з питань вбивства Каті Гандзюк. Ще раз кажу, парламент голосував обидва рази за опозиційного кандидата. Ну, я розумію, що я теж багатьом не подобався, і я це пам'ятаю. Але спецкомісія – це інструмент контроля з боку опозиції за владою. Це взагалі загальний принцип. То яка вирогідність все ж таки, що дадуть зараз призначити? Чи все ж таки бджоли і далі будуть проти меду не воювати?
Ну, те, що тут демократичні інституції зараз працюють вкрай слабко, це факт у Верховній Раді зараз. І дуже багато інститутів, які мали би бути забезпечена опозиція, вони просто не ну, їх забрала до себе влада. Ну, тобто, в принципі, такий рецидив совка, я бачу, абсолютно повністю відбувається і дуже активно. Ну, зокрема, там це ж питання із блокуванням депутатам виїзду за кордон і так далі, і так далі, у відрядження мається на увазі. Все це в межах одного ланцюга, просто нищення парламентаризму і демократії як такої. Але, до речі, це навіть в рамках, в рамці переговорів із Європейським Союзом буде окремим рядком виписано, що переговори можуть бути зупинені у разі регресу і відкату назад від демократичних інституцій і від демократії верховенства права в Україні. Але от щодо конкретно
Вибач, але щось я не вірю, що це зупинить Офіс президента від наступних порушень. Кажу, як є. Я зараз був в Страсбурзі, спілкувався з нашими з тобою колегами і спілкувався з суддями ЄСПЛ.
немає.
Уяви собі, що одна особа від України розповідала судді ЄСПЛ від потужної європейської країни, що вона не так судить, швидше треба, і поставила їй запитання, чому постійно Україна програє в суді.
Скажу, трохи це здивувало суддю, коли ми спілкувалися, там була зустріч у мене з суддями, вона каже, жоден президент жодної країни Євросоюзу не ставили мені таке запитання. А тут представниця вашої влади мене про таке запитує. Як ви вважаєте, як я після цього буду сприймати взагалі будь-які дії вашої влади? Ну, це так, щоб зрозуміти. Я от чесно тобі кажу, я не уявляю собі, щоб хоч одному судді ЄСПЛ хтось від України підходив без спілкування там, ну, як справи взагалі, чи вважаєте ви, що таке відбувається, а з порадами, як треба судити. Тому тут я хочу сказати, що я взагалі дуже здивований.
Ну, насправді, за що голосували, хотіли люди, щоб ті, хто ось зараз ті, що голосували, думаючи, що ось тут щось буде хороше, ну ось мають повністю на собі все зрозуміти. Просто рецидив совка, він, звичайно, приходить у комічній формі, але щось не смішно. І тому це абсолютно, ну, на всіх сферах, да, абсолютно в усіх сферах відбувається. Все люди на собі зараз відчувають. І тому парламент, от, зокрема, ця комісія, тимчасова слідча комісія по фортифікаціях, вона не є винятком. До речі, влада взагалі в цю комісію, єдина фракція – це «Слуга народу», яка не дала при реєстрації проекту постанови про створення цієї комісії, не дала своїх представників туди. Єдина фракція, яка відмовилася давати туди своїх представників, це провладна фракція. І тому я розцінюю як мінімальні шанси зараз, що вона буде поставлена на голосування, але це не означає, що ми не маємо тиснути і взагалі суспільство має вимагати розібратися від Верховної Ради, від керівництва Верховної Ради призначити нарешті голосування і від Верховної Ради створити цю комісію і розібратися без піара, але детально і уважно в тому, що сталося із зривом будівництва фортифікаційних споруд, вчасним будівництвом фортифікаційних споруд вздовж лінії фронту, в той час, коли рашистські окупанти уже давно ці фортифікації звели, у них якраз це поставлено було, ну, як одним із головних видів діяльності на окупованих територіях. Тому в даному разі це питання не того, що ми там змагаємося з рашистами, а це питання виживання і наших бійців, і зберігання тих територій, на які продовжує зазіхати Рашка.
В будь-якому випадку кожному треба зрозуміти, що якщо зараз знову ігнорувати, як це робити до лютого 22-го року, то все може повторитися. Якщо хтось вважає, що це неможливо, то і війська під Києвом можуть з'явитися, якщо ігнорувати загрозу сьогодні. Або хтось має якийсь суперплан, якусь вундервафлю, як казали під час Другої світової війни. Єдине, що ми вже пам'ятаємо, що була вундервафля, наприклад, просто подивитися в очі Путіну, просто зійтись десь посередці. Не спрацювало. Бути треба більш уважними і розумними, щоб не знов не потрапити в цю халепу другий раз поспіль. Скажи мені, будь ласка, а от те, що... Хоча ні, почекай, ти мені відповіш. А от я хочу, щоб мені відповіли наші глядачі, які дивляться зараз цей ефір. Ви дивитесь, у вас вже велика кількість, але я бачу, що знов велика кількість без підписки. Я буду вдячний кожному, хто підпишеться. Це допомога каналу. Вам це нічого не варто, але це ваша безкоштовна допомога каналу, щоб канал розвивався. Я вдячний кожному, хто чує і хто підписується зараз, і хто підписався раніше. Дякую вам. Це потрібно каналу. Підпишіться і ви зараз. Зараз, так, зараз підпишіться. І я дякую тим, хто, я бачу, зараз підписується. Поставте вподобайку, це теж активність, яку враховує YouTube. Прокоментуйте відео. Напишіть, звідки ви, напишіть географію наших глядачів і напишіть ваші думки про те, що ви чуєте зараз. Поширте це відео, бо інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. Ще раз кажу, ваша активність допомагає YouTube зрозуміти, що це цікаво, і показати це відео якомога більшій кількості людей. Допомагайте каналу. Якщо є бажання стати спонсором, на головній сторінці є така функція. Ставайте спонсором, допомагайте каналу ще більше.